Мене звати Іра Карнаухова, я актриса театру АКД. Але сьогодні я представляю книгу автора Віктора Герасимова, це документальна повість. Автор луганчанин і нещодавній оперуповноважений управління з боротьби з організованою злочинністю. Що хотів у цій повісті висвітлити автор? Свою активну участь у ліквідації банди перевертнів в погонах, тобто людей, з якими, скажімо так, він працював пліч-о-пліч. І ця справа переплелася з подіями теж дуже важливими, це зникнення журналіста Георгія Гонгадзе. Ось, власне, в цій книжці є документальні представлені документи з приводу цієї справи, фотографії, біографії людей і як відбувався процес виявлення цієї банди.
Ціллю виставки на ярмарці, на якій ми зараз знаходимося, є те, що люди купують книжку і одразу її передають в зону АТО. Яка ціль цієї книжки, якщо вона потрапить в зону АТО?
Більш того, автор бажає у великій кількості зробити у вигляді подарунка свою книгу хлопцям з АТО.
Цілі просто, щоб вони знали про цю історію, щоб знали про Гонгадзе, щоб знали про ліквідацію цих.
Звичайно, бо факти, які приведені в книзі, вони доведені, відкриті. І я думаю, що книга повинна потрапити, скажімо так, в маси.
Зрозуміло. Як би ця книга могла допомогти нам у протидії інформаційній агресії з боку Росії, у боротьбі з її якоюсь пропагандою, міфами і все тому подібне?
Звичайно, може, бо відкриті і доведені факти, люди мусять знати, що насправді відбувається, щоб не були вони замовчені, ці факти, щоб інформація потрапляла до людей.
Зрозуміло. Дуже дякую. Переїжджаємо.